Всімє! Чортова запис відео з екрана. Через неї провалилось відео. Ух, я сняв відео. Я вже прийшов в першу ніч. Добре, що я того не бачу, як у я, я лузер. Мене не разу не били, правда, но. Так, ми знову моти, я б скачав, звичайно. Все куплено. Все, все, все. Куплені, куплені. І. Да, ви нічого не знаєте. Я буду проходити ту ігру всі ночі. Всі, всі, всі. Якщо пройду першу ніч. Якщо не пройду, начну знову. Якщо пройду, ставте 5 лайків. Ставте, будь ласка, 5 лайків, щоб хочете продовження другої ночі. Хочете третю, 2, 10, Ну, в будь-якому відео, Мені все рівно. Головне, щоб в мене були лайки. І 15 на третю ніч, 24 ніч. 25 5, а ні, 26 ой 30 лайків на шос. Тут 30 лайків. Тихо, я ще запутався. Ну ладно. і ви, як порахуєте, 5, плюс, так, І потім, якщо хочете, щоб я прийшов все, ніч на 2020-20, ставте 20, 20, 50. Якщо хочете просто, ставте просто. 40 лайк. Тіби. На... Як ви пишіть мене в коментарі, в контактах. Ну, коментарі в мене нема зараз. В контактах ставте. Щоб... Що, якщо ви хочете. І щоб яка була фос... сьома ніч. Ну давайте почнемо. Щось я розболтався Файзбер... Ольфреді Фазер Піца. начинали уже давно. Ну черт увы. но не хотел записать через шесть. Помылка вышла. Не люблю так. Хочет его слушать, тем не пофиг. Да, третья година. я... Я забув. Стоп. У мене ігрушки. Чому мене не пому? У мене не безконечно енергії. У мене вони є, ну я. Інергія не тратиться та крузь його, чому не треба бути чесними. бла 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 до 3 години. Він вже затихнеться. Потом на батер Фунт. Собачь. Навіть ще нема треті години. Ну і гра ночі вас, коротше. Ми зараз з Буні вийшли Араз ніхто не буде виходити. Кого я знаю? Бо чек виходив другий день. Ви знаєте, що якщо не береть 5 лайків в будь-якому відео, ну не в будь-якому, а ага, напевно в тому. А так вже друга, ну, щоб третю гніч можна вже в будь відео. Буду довго набирати. Ой, не стоит на месте. дня, уровень, пенсионный навик. А, нет, там вести, там вести. А, это венчан, давай, вести. Ненормально. Не приятно. Зат... Затк... Затк... Заткнулся на рассечь. Блин, только заткнулся, уже пропал. Бони, бони, бони. Прибіжував, навіть п'ятий години ще немає. Тридцять навіть... Що Чіка вийшла? Мені інтересно, Чік виходить в першій. Ну, ночі. Нам повезло. Нам наоборот. Не повезло, а погіршилось. Єсть виграв. Не так було тяжко, як в відео провалилась. Якої міні-ігри перші нема, то погано. І от кінцева спинка знімання відео. Не забувайте скидувати свої ігри, як ніби пропізніші з фріжі, любі ігри. Які ви мені дасте, ті я поіграю в контактах Артур Бойко. Не забувайте підписуватись, ставити вверх пальця, а не вниз вверх вверх. Ви поняли вверх? І пишіть щось там в коментарях, яку ви хочете, щоб там не проходила ніч. Я проходив ніч. На якому рівні? Якщо на 20 20, 20, 20 ставте 50 лайк. Як в будь-якому відео. Якщо я завіт у всьому відео по 50 лайків. о, -о, -о. зразу сідаю і проходить, Якщо б не прийшов, знову відео буде. Ой, яке довге, якщо я його не буду вигравати. Або коли його не виграю, на, на наступний раз, на наступне відео, сніму знову без лайків. можна не без лайків, якщо я програв і мені надоїло. можна не без лайків. Ну все. Відео приходить в кольцю не забувайте підписуватись, ставити лайки. І все таке. Пока-пока.